Всім привіт, Заблак, я хотів з вами поговорити про ігри, що, ну, я дуже багато ігор не грав з дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого до двадцять другого року, тому мені важко судити по, про нові ігри, бо я ще сам не пробував грати, ну, грати відносно нові ігри тих років, яких я не грав. Тому мені це буде тупо судити про нові ігри, які я не грав, які я не пробував. І так само, ну, мало хто, ну, це умовно, мало хто грає нові ігри, щоб, ну, щоб пограти, типу, нову гру. Зазвичай всі як купляють, кого був П К, то я розумію, вони якісь там ігри, ну, так як в мене якісь там ігри я умовно грав. А в кого не було П К і зразу сильний комп'ютер повисив, то він або буде грати старі ігри, які він не грав, або він буде грати нові ігри, це теж у, залежить від ситуації. Ну і так само з те, ну, так само і з консолями, так само, у кого були якісь старі консолі, PlayStation чотири, три, тоді вони будуть грати, ну, понятне діло, що будуть грати нові, вони вже старі не захочуть, бо вони вже їх грали. А я, ну, а я буду грати ті, ті ігри, то що зараз іншим здаються старими, а зараз для мене це будуть нові ігри, бо я їх ще не грав. Во. Тому я судити навіть про графіку не можу, бо я, ну, не, не, я бачу тільки на Ютубі то, що проходить хтось, а сам вживу я сам не пробував, во. Тому весь прикол. Так що, ще щось сказати треба. Так, не всі графодрочери, я теж умовний не графодрочер. Мені подобаються деякі ігри, наприклад, ех, ну, Crysis три теж у них хороший. Подобається Assassin's Creed Unity теж хороший, що я його ще не грав, тільки бачив, як хтось грає. Так що це все умовність. Це не є так, типу, що взяв, типу, нове П К і зразу все нове. Це умовно, ти будеш грати все нове, наскільки дозволяє твій П К, ну, скільки там дозволяють тобі настройки туди-сюди. І тому в мене будуть багато файтингів туди-сюди, що ми будемо проходити і набираємо тут підписників в Тіктоці, щоб потім я міг стрімити те, що я буду тут робити в Тіктоці. Так само в Ютубі набираємо підписників. Ну, а тут ще підписуйтесь на канал, ставте лайки.